Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. Україна святкує День флоту. Професійне свято військовослужбовців військово-морських сил, Збройних сил України та працівників морського і річкового флоту відзначається щорічно в останню неділю липня. Вперше головні події свята відзначаються в місті Герої Одеса. Сьогодні зранку у парку імені Шевченка за участю командування вітчизняного флоту, керівництва міста та області, ветеранських організацій відбулось покладання вінків та квітів до пам'ятника невідомому матросу. Після чого військові моряки та гості свята вшанували світлу пам'ять загиблих у роки Великої вітчизняної війни покладанням вінків на воду на траверзі мису Ланжерон в акваторії Одеської затоки з кораблів та катерів військово-морських сил України з традиційним салютом зі стрілецької зброї. На рейді Одеси відбулося відвідування флагмана військово-морських сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний». Для одеситів та гостей Південної Пальміри на причальній стінці морвокзалу українські військові моряки організували показ бойових кораблів та катерів флоту. А увечері о 19:00 всі бажаючі зможуть долучитися до мистецької акції «Мистецтво єднає Україну» на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Святковий концерт провідних виконавців та творчих колективів України завершить святкову програму. 25 липня з нагоди Дня флоту України відбулись урочисті збори. На заході з нагоди професійного свята військових і цивільних моряків побувала і наша знімальна група.
Цього року, зважаючи на військові дії, що ведуться на сході країни, певні святкові заходи до Дня флоту було скасовано. Під час урочистих зборів, які відбувалися у міському будинку офіцерів, командувач військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Сергій Гайдук наголосив на особливості цьогорічного професійного свята.
Сьогодні ми не відзначаємо наше спільне професійне свято так, як того заслуговують люди, які пов'язали своє життя з морем. На нашу землю прийшла війна.
Кращі сини і доньки українського народу зі зброєю в руках захищають від терористів і найманців незалежність нашої держави, мир і спокій у родинах.
Командування військово-морських сил України, особовий склад флоту, представники влади Одещини, ветерани та почесні гості вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Протягом останніх місяців особовий склад військово-морських сил України проявив мужність, професіоналізм та здатність виконувати поставлені завдання. Тих, хто своєю зразковою службою став іншим за приклад, хто не зрадив присязі на вірність українському народові, було нагороджено почесними нагрудними знаками, подарунками, грошовими преміями та грамотами від начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, від командувача військово-морських сил Збройних сил України та від влади Одещини. Сьогодення військово-морських сил через анексію Криму як ніколи наповнене складними та відповідальними завданнями, що потребує максимальної концентрації знань, вмінь та навичок. У промові з нагоди Дня флоту командувач військово-морських сил контр-адмірал Сергій Гайдук розповів про поточні завдання виду збройних сил.
Наші бойові кораблі, судна забезпечення у взаємодії з морськими частинами прикордонних військ несуть бойову службу в північно-західній частині Чорного моря. Морські піхотинці, підрозділи берегової оборони без відпочинку пройшли бойове злагодження і виконують завдання щодо охорони оборони міст Одеси, Миколаєва, несення служби на блокпостах і інших завдань в визначених регіонах. Морські авіатори, які в неймовірно важких умовах змогли перебазувати літаки і вертольоти до нового місця базування, знову встали на крило. Нарощується система управління, максимально напружена організована бойова підготовка корабельного складу військ сил. Проводиться велика робота щодо відновлення підтримання технічної готовності. При цьому одним із пріоритетних завдань є відродження системи військово-морської освіти.
З моменту прибуття на Одещину міська влада всебічно підтримує та допомагає українському флоту. Свої привітання з нагоди професійного свята висловив міський голова Геннадій Труханов.
Военно-морские силы Украины продолжают героические традиции своих предшественников. Спасибо всем, для кого служба на флоте стала неотъемлемой частью биографии, за ратный труд в суровых условиях, за самоотдачу и ответственность. Пусть на берегу вас всегда ждут любимые, родные и близкие люди.
Тепло и уют домашнего очага. С праздником, дорогие военные моряки!
Урочисті збори продовжилися концертом Центру військово-музичного мистецтва та зірок української естради. Артисти, які виступали під час заходу, вже кілька місяців беруть участь у проєкті «Підтримаємо своїх», у рамках якого відомі представники вітчизняного шоу-бізу відвідують з концертами військові частини, кораблі та блокпости, підтримуючи бойовий дух українських воїнів. Завітали відомі артисти з музичним вітанням і до військових моряків.
Дякую вам! Хай живе Україна, хай живуть Збройні сили та ми, український народ. Зі святом вас!
До Дня флоту України чимало військовослужбовців отримали відзнаки та нагороди. Вшанування українських воїнів відбувалося не лише в частинах, на кораблях та під час урочистих зборів, а й у військових медичних закладах.
Нещодавно один з блокпостів, що захищає Одещину від непроханих гостей, зазнав обстрілу, в результаті чого постраждав військовослужбовець Військово-морських сил України. Матрос Сергій Криворотенко отримав значні ушкодження та нині проходить лікування у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону. Вручити нагороду Сергію до Дня флоту України до госпіталю завітали представники командування військово-морських сил. Згідно з наказом начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, за самовіддане служіння українському народові, зразкове виконання військового обов'язку, вірність присязі та з нагоди Дня флоту України матроса Сергія Криворотенка, стрільця-помічника гранатометника десантної штурмової роти 1-го Феодосійського окремого батальйону морської піхоти було нагороджено почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Нагороду Сергію вручив командувач військово-морських сил Збройних сил України Сергій Гайдук.
Я вітаю тебе з нагородою начальника Генерального штабу. Це тобі подяка за твою ратну службу, за мужність, яку ти проявив. Ну і ми тебе чекаємо на скоріше повернення в стрій.
Ми вітаємо Сергія з нагородою і бажаємо козацького здоров'я та успіхів у подальшій службі.
Напередодні Дня флоту України в окремому полку зв'язку Військово-морських сил України відбулось урочисте відкриття казарми покращеного типу та малосімейного гуртожитку для військовослужбовців частини. Подробиці у наступному сюжеті.
З кінця квітня на території військового містечка тривали активні ремонтні роботи. Будівлі не використовувалися 8 років і були вкрай занедбані. Та з допомогою будівельних фірм військовим зв'язківцям, передислокованим з анексованого Севастополя, вдалося навести лад на новому місці базування.
Мы вышли с предложением, и губернатор нас пригласил к себе и позвал военных, и тогда уже все строители, тут не только мы работаем в Одессе на объектах, многие организации работают. И вот тогда было совещание у губернатора и руководителей военнослужащих в нашей области, и тогда приняли решение, что каждое предприятие берет на себя какие-то обязательства. Ну вот мы выбрали такой самый большой, наверное, объект. Мы вот завершили казарму, мы Сейчас заканчиваем пункт по баню.
Відкриваючи урочистий захід, командувач Військово-морських сил України контрадмірал Сергій Гайдук висловив щиру вдячність всім тим, хто допомагає військовим морякам у цей непростий для держави час. Разом з будівельниками він перерізав святкову стрічку та оглянув приміщення оновленої казарми покращеного типу для контрактників. Обсяг і якість ремонтних робіт, проведених за такий короткий час, приємно вразили керівника вітчизняного військового флоту. Також почесні гості відвідали відремонтований малосімейний гуртожиток для військовослужбовців частини.
Досвід проведення антитерористичної операції і сама бойова діяльність, вона показує, що армія повинна бути професійна, і це питання постає, тому зараз на законодавчому рівні зініційовано внесення змін до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців щодо виплати компенсації за піднайом житла не тільки офіцерам, а й військовослужбовцям контрактної служби. Тобто ми беремо певний тайм-аут, тобто одна частина соціально незахищених військовослужбовців буде дислокуватись в таких гуртожитках. Після підписання змін в даний закон військовослужбовці контрактної служби, щоб взяти тайм-аут, тому що ми розуміємо, що будівельні всі роботи вони потребують певного часу. Ми частину військовослужбовцям контрактної служби будемо давати можливість піднаймати житло, і держава буде оплачувати цей піднайом житла, поки ми не відбудуємо гуртожитки для холостяків і сімейні гуртожитки для сімейних військовослужбовців контрактної служби.
В обох спорудах для проживання не вистачає лише меблів. Вирішивши цю проблему найближчим часом, командування флоту зможе розселити 250 осіб.
Нам дали помещение, пока проводился ремонт, пока проводился, как бы не запущен еще жилой фонд, нам приходилось жить в служебных помещениях, и когда и показывали, наверное, когда-то приезжали там и на полевых койках, и просто на полу. Ну, как бы задел сделан, и самое главное, говорю, хочу сказать спасибо, потому что время непростое. Мы знаем цель, мы ее видим, и как было в фильме «Цель видишь — вижу, в себя веришь — верю», тогда вперед. Поэтому я думаю, что это только начало. Поэтому все будет хорошо.
Тож майбутні мешканці гуртожитків радіють, що їхні побутові проблеми вирішуються та вже домовляються, хто з ким і в якій кімнаті житиме.
В казармі, ну, хорошо, умови хорошо, для проживання устраивався. Ну, конечно, в общежитии бы получше. Нас, получается, уже распределили, ну, я буду жити там в кімнаті, где будет проживать двое человек.
Гарним доповненням свята стали музичні виступи творчих колективів.
Рідна матінко моя земля.
Верховна Рада України затвердила указ президента України від 21 липня поточного року про часткову мобілізацію. За проголосували 232 депутати. Указом президента України у зв'язку з поширенням проявів тероризму на території нашої держави, що призводять до загибелі мирного населення, військовослужбовці, працівники військових формувань та правоохоронних органів у східних регіонах України з метою забезпечення оборони держави оголошується та проводиться часткова мобілізація.
Верховна Рада підписала указ президента України про часткову мобілізацію. Наразі розпочався третій етап. Протягом 45 днів українська армія поповниться військовозобов'язаними та резервістами. За неофіційними даними, планують призвати близько 50 тисяч осіб. Повістку можуть отримати рядові віком до 40 років, офіцери до 45 та вищий офіцерський склад до 60 років.
Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога. І більше того, я хотів би звернутися до всього суспільства, щоб кожен українець зрозумів єдине для себе. Те, що відбувається в Донецькій і Луганській області, це наш український дім. Всі ми, українці, живемо в цьому будинку. Його підпалили. І саме військові люди, військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки зараз є тими рятівниками, які заходять в палаючий будинок і роблять все можливе, щоб затушити цей пожар. Але всі інші громадяни України також повинні бути і розуміти, що вони не можуть бути осторонь. Як кажуть, кожен повинен своїм відром води надавати допомогу, щоб потушити цей пожар. Військкомати працюють, відбирають саме ті професії, які безпосередньо вкрай необхідні для Збройних сил України. Саме тому я не сказав би, що це акція якась з таке по таке число. Вона постійно проходить. Ми постійно робимо все можливе, щоб підібрати саме тих людей, які мають навички, які мають розуміння того, розуміють, що робиться, є патріотами України.
За цей час також доукомплектують усім необхідним Нацгвардію, Службу безпеки, Державну прикордонну службу, Державну спеціальну службу транспорту та інші військові формування України.
Третій хвилі мобілізації в першу чергу підлягають військовослужбовці, що пройшли підготовку у Збройних силах України та мають військову спеціальність, а також й такі, що не проходили строкову службу в армії. Це призовники другої категорії, що знаходяться у запасі по досягненню 25 років, та ті, що отримали військову підготовку у вищих навчальних закладах. Про це та інші положення йшлося на брифінгу за участю представників Одеського військового комісаріату.
Спочатку мобілізовані призиватимуться до навчальних підрозділів, де протягом місяця з ними проводитимуться заняття за відповідними програмами підготовки. Для кожної спеціальності строки підготовки різні. Далі призовники направлятимуться до військових частин Збройних сил України, які, зокрема, беруть участь в АТО на Сході та в підрозділах посилення державних кордонів.
В принципі, Підлягають призову відповідно законодавства у нас призовники і військовозобов'язані. Призовники – це особи віком від 18 до 25 років, військовозобов'язані відповідно до граничного віку перебування в запасі. Це хто може бути призваний.
Мобілізація проводиться на території Вінницької, Донецької, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Тернопільської, Харківської, Черкаської, Чернігівської, Чернівецької областей протягом 45 діб з дня набрання чинності указу президента.
Ми надаємо перевагу до призову до Збройних сил по мобілізації особам, які свідомо йдуть до лав Збройних сил для того, щоб захищати Україну, її кордони, захищати мирне населення.
Значну частину мобілізованих складають добровольці, що приходять до військкоматів за власним бажанням удосконалити свої військові знання та навички та задля встановлення миру на нашій землі. За даними заступника одеського комісара, лише протягом кількох днів до закладів звернулося більше 150 охочих.
На виконання відповідних розпоряджень вищого командування створено перелік підстав, за якими особи військовозобов'язані, призовники не будуть підлягати призову на військову службу під час проведення мобілізації. Не підлягатимуть особи, які визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, якщо такі особи особисто не висловили бажання проходити службу за призовом по мобілізації. Військовозобов'язані батьки, які не перебувають в шлюбі, у разі виховання ним дитини або кількох дітей, які з ним проживають без матері.
При Одеському обласному військовому комісаріаті з 19 червня створена та працює регіональна громадська приймальня міністра оборони в місті Одеса. Співробітники готові уважно вислухати вас у середу та п'ятницю з 10 до 17 години. Крім того, при приймальні щоденно працює гаряча телефонна лінія за номерами 795 36 62 та 734 17 44. Звертайтесь з усіх питань, що відносяться до компетенції міністра оборони, та з питань, що стосуються призову, проходження військової служби та надання правової допомоги, соціального захисту військовослужбовців.
На Збройні сили України, зокрема Військово-морські сили України, покладений священний обов'язок боронити і захищати рідну землю. Так співпало у часі, що цього року святкові заходи до Дня флоту України ми почали відзначати в день народження командувача Військово-морських сил України, контрадмірала Сергія Гайдука. Саме на долю цієї людини випали важкі випробування та перевірка на міцність, а ще величезна честь та відповідальність зберегти та відродити вітчизняний флот. Бажаємо вам незламної волі, надійного родинного тилу, щастя, міцного козацького здоров'я, звершення всіх ваших мрій та сподівань. Слава Україні!
П'ять кінців у зірок, гордо сяють вони на нових офіцерських погонах. І від сяйва того сліпло сонце, коли ми вставали в парадні колони. І по плацу пройшли ми, карбуючи крок, почуттями торкаючись неба. Твердо знаючи шлях, ми дійшли до зірок, і нам іншої долі не треба. Ми живемо в піснях, ми ідемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. Хай зірками на скроні паде сивина, офіцерській не зрадимо дружбі. Традиційно осушимо першу до дна, ми за тих, хто сьогодні на службі. А якщо ти додому зі служби прийшов і з теплом тебе в серці зустрічають, значить, другу підняти не гріх за любов, за жінок, що завжди нас чекають. Ми живемо в піснях, ми ідемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери.
Третій тост, як завжди, ми піднімем за тих, хто ніколи вже нам не сміхнеться, як сльоза забринить наша пам'ять про них в наших душах повік не зітреться. Ми живемо в піснях, ми ідемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери, офіцери, бойові офіцери.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Хай щастить і зі святом!